Потрібно відмітити, що у нас в області створений штаб, який займається питаннями переселенців з Донецької і Луганської областей, а також з анексованої території Республіки Крим. І в цьому штабі люди, які звернулися по телефону різними способами, в обласному і в районному, зареєстровано зараз біля 2,5 тисяч осіб. Але ми ведемо інший трошки облік зараз через органи соціального захисту населення по тих особах і сім'ях, які звернулися, написали відповідну заяву і зафіксували своє місце тимчасове перебування. Для того, щоб отримати відповідну від держави допомогу на компенсацію за винаймання житла, а також за сплату житлово-комунальних послуг. На сьогодні до нас звернулося, тому що ми таку статистику ведемо і три рази в тиждень ми відправляємо цю статистику Мінсоцполітики. Можу сказати чіткі цифри, що звернулося 1503 особи до управлінь соціального захисту населення на місцях. Це в районах і містах області, а що складає 764 сім'ї. Із них осіб працездатного віку 563. Але потребують із цих осіб також працевлаштування 412. Ну і тут є інші категорії, діти і таке інше. Чому вони до нас звертаються? Вони звертаються до нас тому, що органи соціального захисту населення зараз відповідно до 505 постанови ведуть облік таких осіб, тимчасових переселенців. Відповідно, людина звернулася відповідним пакетом документів, заяви, коди, склад сім'ї і таке інше. Відповідна форма заяви затверджена, вони звернулися і вони мають право на отримання матеріальної допомоги. Розмір матеріальної допомоги складає 884 гривні для непрацездатних осіб, тобто це пенсіонери, інваліди, діти, і 50% від цієї суми для працездатних осіб, тобто 442 гривні для працездатних осіб. Але не більше як 2400 гривень на сім'ю в місяць. Коли вони подали всі відповідні документи, отримали таке право, отримали довідку, що вони тимчасово проживають там-то, там-то, в енному населеному пункті, на такій-то вулиці, ми замовляємо кошти через Мінсоцполітики, і вони отримують такі кошти. Відповідно, за ці кошти, які вони отримали, вони мають потім <clears throat> розрахуватися за житло, яке вони мали, за комунальні послуги. Тобто держава врегулювала тимчасово порядок реєстрації і отримання матеріальних допомог таким громадянам України, які тимчасово із цих населених пунктів або з цих територій, які я сказав, проживають в інших місцевостях. Тут є нюанси потім у призначеннях, тому що люди, які працездатного віку, вони повинні стати на облік в центр зайнятості, Повинні, відповідно, якщо буде пропозиція працевлаштуватися, якщо вони не працевлаштувалися, то вони на протязі 2 місяців зменшиться наполовину їхній розмір допомоги, а якщо і далі не працевлаштувалися, то їм буде припинена така допомога. Людина звернулася, якщо в неї пакет документів, ну, то це великий пакет, я не буду перераховувати, тому що це все відомо. Є на сайтах, є в засобах масової інформації, є на сайтах Мінсоцполітики, департаменту, управлінь на місцях, в органах влади. Якщо людина звернулася, в неї документи прийняли, то вона до 25 числа ми замовляємо кошти, і після 25 числа йде виплата таких коштів кожного місяця. Ніяким строком це не обмежено, тобто територія і час АТО також поки ми не знаємо, коли завершиться. Люди мають право на таку допомогу на протязі 6 місяців з моменту звернення, тобто вони постійно поки що це тимчасовий порядок. Буде видно, якщо, не дай Бог, ситуація буде така сама, то воно, видно, буде ще врегульовуватися. Можливо, ми будемо надіятися з останніх заяв у пресі і наших очільників, що ситуація врегулюється і буде покращена.